Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячено автомобілю Ford Escape дві тисячі п'ятнадцятого року один і шість EcoBoost. В цьому відео я вам розповім сьогодні і покажу, як встановити оновлення на Sync два версії три десять євро, е, європейську версію, щоб там була присутня російська мова. Е, а також покажу те, як, е, відкатити версію, е, до три вісім європейську, якщо ви поставили три десять американську і у вас немає російської, як зробити відкат до версії три нуль вісім, е, російськ-, ну, європейської версії, а потім як оновитися вже на три десять європейську версію, щоб був присутній російсь-, була присутня російська мова. Так що, м, з-, поки дивитесь, не забувайте підписуватись на канал, ставляти вподобайки, а ми поїхали. Також хочу попросити вибачення за те, що дуже рідко почали випускатися мої відео, так як робота розпочалася моя в новій почті. Роботи дуже багато і мало часу на те, щоб записувати відео або щось вам показувати і розповідати. Так що вибачайте, продовжуємо. Після того, як записали дані на флешку, то приходимо в автомобіль, вставляємо флешку в роз'єм ю ес бі, який знаходиться у нас тут. Також бажано витягнути флешку з картами, щоб вона не заважала, і вставити тільки одну флешку, якої, на якій записані наші дані із оновленням, ну, з відкатом до версії три нуль вісім. Після того, як вставили їх, то включаємо запалювання автомобіля, і в нас повинен розпочатися процес оновлення, е, сінка. Тобто він у нас включиться, і тут з'явиться окно у нас, що ми хочемо обновитися до версії, е, до нової версії. Нажимаємо ОК, і розпочинається процес оновлення. Даний процес може зайняти до півгодини, так що не переживайте, там на якихось файлах може бути зависання, тобто завісне, там хвилин п'ять може висіти на одному файлі, але це нічого страшного, тобто чекаємо. І головне завести автомобіль, е, щоб під час оновлення у вас не виключився Sync, бо це може призвести до того, що ваш автомобіль стане, ну, Sync точніше, стане кирпичом і не буде працювати. Так що поїхали далі.
Після того, як завершилося оновлення у вас через відкат до версії три нуль вісім, з'явиться відповідне повідомлення в меню. Йдемо знову до комп'ютера, стираємо ті файли, які ми записали попередні з версією три нуль вісім, і завантажуємо на них файли з версією три десять E U. Тобто буде європейська версія оновлення. Те ж саме ми приходимо потім після того, як завантажилися файли в корінь папки, ой, в корінь флешки, вставляємо флешку в автомобіль, включаємо запалювання, заводимо автомобіль і розпочинається у нас процес уже оновлення версії з версії три нуль вісім до версії три десять європейської, там де буде присутня російська мова у нас. Також чекаємо десь півгодинки і все, у нас все готово, все працює і ніяких проблем у нас немає. Після того, як пройде оновлення, то заходимо в налаштування, система, язик. Ну, тут language може бути, якщо встановиться, спочатку буде. І тут у вас ітимуть уже мови, і тут ми вибираємо русский. Вибрали русский і все. Sync може перезавантажитися або відразу може пройти оновлення, і все, у вас система знову все поміняється, зміниться на російську мову. І все, у вас оновлення пройшло, і тепер у вас автомобіль, чи точніше навігація, і Sync у вас русифікований. Дякую, що дивились моє відео. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки. Буду старатися частіше виходити в ефір, показувати якісь оновлення або ще якісь нові програми і все різне, що можна зробити в автомобілі. Я знайшов, як встановити mirrorlink на Sync, для того, щоб у нас було відображалось меню телефону на Sync. Також була навігація на Vitel і можна було з флешки дивитися фільми. Але я там почитав, в описах написано, що відео там відторма... ну, підвисає потроху, тобто не дуже якісно відтворюється. Навігація більш-менш працює, але там трохи будуть загвоздки в тому, щоб е, скачати карти самі, встановити ліцензію для того, щоб воно все правильно, коректно працювало. Але спробую поставити mirrorlink для того, щоб підключити телефон і навігація, щоб була гугловська. Тобто з Гугла можна було з телефона включати навігацію у нас на Sync, і відображалось воно на екрані як Google навігація, а не наша е, стандартна навігація, яка знаходиться у Sync. Так що дякую, що подивилися відео. До наступних зустрічей.